Вітаю! У лекції розглянемо, як додати проміжний сертифікат, налаштувати умови його видачі та обрати шаблон. Проміжний сертифікат – це додаткове підтвердження успішного проходження частини курсу. Він мотивує студентів завершувати етапи навчання та створює відчуття прогресу. Ця опція також особливо корисна для курсів, які не мають фіксованої дати завершення або регулярно доповнюються під час навчання. У таких випадках курс може залишатися без завершення за налаштуваннями, але сертифікат все одно можна отримати після проходження всіх матеріалів. Щоб додати сертифікат, перейдіть на сторінку курсу, натисніть на стрілку біля кнопки «Додати урок» та виберіть «Додати сертифікат». Також ви можете відкрити конструктор курсу та додати сертифікат у меню зліва. У панелі праворуч виберіть попередньо створений сертифікат зі списку. У лівій панелі натисніть на три крапки біля сертифікату, щоб обрати налаштування сертифікату. Налаштуйте доступ до сертифіката. Доступність сертифіката для студента можна налаштувати за допомогою чотирьох статусів. Відкритий сертифікат доступний одразу після завершення попередніх етапів. Прихований сертифікат невидимий для студента, закритий сертифікат також недоступний, але відображається в програмі курсу як неактивний. І запланувати відкриття сертифікат стане доступним у заздалегідь визначені дату та час. Натисніть «Застосувати», щоб зберегти налаштування.